Вітаю вас, малята! Послухайте казку Наталії Савко «Як осінь фарби загубила». Одного разу, колись давно, коли осені прийшов час змінювати літо, вона помітила, що загубила свої чарівні фарби. Засумувала осінь, заплакала рясними дощами. Помітив осінь тугу грайливий вітерець, перелетів до неї і запитав.
Чому ти, осінь, плачеш? Ти завжди приходиш на землю така лагідна, тепла, чарівна, завжди радуєш землю своїми чудовими фарбами. А тепер так гірко плачеш.
Та як, вітер, мені не плакати? Я так спішила на зміну літові, що загубила свої чарівні фарби. Чим я тепер буду розфарбовувати все навкруги? Чим буду радувати матінку землю?
Не плач, дорога осінь, я спробую щось придумати.
Покликав вітерець на допомогу своїх друзів сонечко та хмаринку.
Що нам робити? Як допомогти осені одержати чарівні фарби? Як її втішити? Адже без чарівних фарб осінь не осінь.
Дивляться, на дереві сидить стара мудра сова. І вирішили друзі спитати в неї мудрої поради.
Де взяти фарби для осені? Еге ж.
Промовила сова.
Просіть допомоги у веселки, адже вона така різнобарвна.
І справді зраділо сонце, вітер і хмаринка.
Як же ми одразу не здогадались?
Покликали вони веселку, виглянула та з хмаринки та й подарувала осені золотистих, червонобагряних, жовтогарячих фарб. Зраділа осінь, подякувала друзям та веселці за допомогу і пішла розфарбовувати все навкруги.
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград.
Дітки, що загубила осінь? Фарби. Хто помітив осінь, коли вона плакала? Вітер. Тож пропоную і нам розфарбувати дерево різними кольорами. Шановні батьки, підготуємо матеріал: палітра з фарбами будь-яких кольорів, прищіпка з ватою, шаблон намальованого дерева, серветка. Прищіпку з ватою вмокуємо фарбу та прикрашаємо на всіх гілочках дерева.
І яке гарне дерево ми з вами намалювали. Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. Дітки, а ще я пропоную вам пограти в інтерактивну гру, яку ви можете знайти за QR-кодом чи в описанні під відео. До побачення, до нових зустрічей!